Віктор Перлов, депутат Вінницької міської ради, експерт з безпеки руху та сталої мобільності Агенції просторового розвитку. За фахом інженер-механік, нині доцент Вінницького національного технічного університету. Захоплюється бігом, їздою на велосипеді, читанням книг, любить подорожувати. Життєве кредо – хочеш добре – роби добре.
Вікторе, у Вінниці роблять добре. Які застосовують тактики е, урбанізму у нашому місті, як вона рухається на шляху сталого розвитку?
Робимо все можливе, прикладаємо максимум зусиль і найголовніше, що ми розуміємо, що незалежно від часу, в який ми живемо, незалежно від війни, питання безпеки дорожнього руху – це пріоритет номер, ну, в топі, да, в п'ятірці, мабуть, що для міста, для розвитку, і прикладаємо в цьому напрямку великих зусиль, які, як на мою думку, дають певні результати.
Які приклади можете навести з цього приводу?
Скажімо так, із останніх дій це встановлення берлінських подушок на пішохідних переходах, в першу чергу поблизу закладів освіти, оскільки, як ми розуміємо, для того, щоб люди дотримувались правил дорожнього руху, у нас є всього-навсього два шляхи. Та? Або ми маємо контролювати весь час дотримання цих правил і, скажімо, гарантовано штрафувати всіх порушників, або ми маємо створити такі умови, при яких це порушення буде зробити або дуже важко, або неможливо. І, власне, такі інфраструктурні рішення тактичного урбанізму – це як яскравий такий приклад, який працює, тому що будь-яка нерівність на дорозі заставляє людину знизити швидкість, заставляє задуматися, скільки мені може коштувати та, подальший ремонт, якщо я не дотримуюся безпечної швидкості.
Подальший ремонт.
Ці рішення, як правило, не коштують великих грошей. Вони набагато дешевше, наприклад, ніж лікування одного постраждалого пішохода в Д Т П. І ще велика їх особливість таких тактичних рішень в тому, що вони дуже швидко втілюються. Умовно кажучи, бригада приїхала за двадцять-тридцять хвилин без перекриття руху, встановила ці елементи, поїхала, трафік рухається, не потрібно перекривати вулицю, немає заторів, немає незручності, і воно починає працювати одразу.
Або ж для безпеки можна пересадити <laughs> водіїв на велосипеди.
Ну, холодна пора року, але у Вінниця це м, веломісто. У нас дуже розширена транспортна велоінфраструктура.
Та, насправді достатньо <clears throat> зайти в будь-який садочок вранці, достатньо підійти до будь-якого навчального закладу для того, щоб подивитися, що холодна погода не є перепоною на шляху використання велосипеду. Зокрема, я е, там, щоранку йду на пари в університет до студентів, е, і біля корпусів нашого університету стоїть величезна кількість велосипедів. А, і це показує те, що навіть нуль градусів досить нормальна погода для того, щоб приїхати.
Для них не проблема.
Мабуть, що головне питання – наявність велоінфраструктури, якою ти можеш рухатися. Мабуть, головне питання – відчуття безпеки на всьому твоєму шляху від будинку до місця навчання або місця роботи. І, мабуть, що також важливий фактор – наявність безпечної велопарковки, де ти можеш залишити свій дорогий велосипед і не переживати за нього цілий день, чи він тебе дочекається в кінці того дня навчання.
А от якщо, наприклад, орієнтуватися на європейські міста, у них там є досить серйозна тенденція до озеленення міст. Навіть наша колега теж була у нас у етері, розповідала, як у Польщі прям вирубують шматки цементу. Скажіть, будь ласка, чи є така тенденція у Вінниці?
Так, ми теж говоримо про це, це також є в стратегічних документах, і більше того, ми навіть робимо певні речі по розбетонуванню Вінниці. Дуже яскравим таким тактичним прикладом є створення невеликого скверу на вулиці Артинова, поблизу музичної школи, коли великий широкий тротуар, який раніше використовувався як хаотична парковка автомобілями, був перетворений на невеличкий затишний сквер, в якому з'явилася велика кількість якісного озеленення. На цій ділянці одразу висадили великі дорослі дерева, які були висотою там більше шести метрів. Ну, це, мабуть, для Вінниці були одні з найбільших саджанців, які взагалі висаджувалися на на дорогах, на вулицях. Дуже важлива історія, що такі великі дерева одразу починають виконувати свою функцію. Тобто його посадили, і це дерево одразу створює затінок, одразу генерує кисень, одразу створює комфорт. І найголовніше – це естетика, вони красиві з самого початку.
Листя тільки осипається зараз, а мені після цієї розмови вже не терпиться побачити, як навесні ці листочки знову будуть розпускатися для того, щоб цей затінок створити. Вікторе, дякуємо вам за візит у нашу студію, за цю конструктивну розмову.